Чоловік Віти Кривенко з Полтавщини загинув на війні. Як нині живе сім'я полеглого.
Цьому годиннику він загинув. Тут навіть стрілочка відлетіла.
Рік повномасштабного вторгнення, як потерпав Кременчуцький район.
Повітряна тривога, а ми ходимо, займаємося своїми справами.
Евакуація переселенців на Полтавщині, як курсували евакуаційні потяги.
Потяг запізнювався на 14, на 16 годин.
Цьому годиннику він загинув. Тут навіть стрілочка відлетіла.
Віта Кривенко показує речі свого чоловіка Андрія. 10 місяців тому, 16 квітня, він загинув у Запорізькій області, підірвавшись на міні.
Його іменний ніж, на ньому зроблений надпис «Барс». Позивний у нього був «Барс».
Речі чоловіка Віта розклала біля свого ліжка у спальні.
Ну і його аромат, який я постійно вечорами беру і нюхаю, щоб трішечки пам'ятати, як ним пахне.
Родина проживала у селі Сем'янівка біля Полтави. Через 8 місяців після загибелі чоловіка жінка з донькою переїхали до обласного центру.
Речі я перевезла свого чоловіка сюди, це його військова форма. Це, мабуть, також вона зберіглася за то його. На шевронах розвідка, він був у мене розвідником. І, звичайно ж, наш любимий рюкзак. Завжди казала, давай, Андрюшка, купимо новий, перецепиш оцю свою розвідку. Він каже, ні, це в мене залишилося зато, хай буде пошарпаний, але рідний і дорогий.
З фронту Андрій надсилав свої світлини, із них Віта зробила фотоальбом.
На цій фотокартці його побратими. І з чотирьох хлопців троїх немає. Це мій Андрій, Дмитро Карасьов і В'ячеслав Діма. Тут він з Дмитром Карасьовим після штурму. І, на жаль, їх двох немає.
Віта з Андрієм разом прожили майже 15 років, мають 14-річну доньку.
Дуже важко, бо ми до психолога ходили. І він ще дзвінок зробив 15 числа. А не взяла трубку. Ну і тепер дитина себе картає, що чого я не взяла трубку. Тоді я б хоча б його почула.
Нині Віту з донькою підтримують побратими полеглого бійця. Один із них був із Андрієм у момент його загибелі.
Мы наехали на мину, он был уже сзади меня, но я его видел только еле-еле. Вот так вот, чуть-чуть буквально. И когда сзади меня был Саймон, механик, он тоже сказал, отходит, ну, каже, Барс отходит. С ним я познакомился в первый день войны, сильно мы сдружились.
Із втратою чоловіка Віта досі не може змиритися.
Кажуть, герої не вмирають, але вони вмирають, і за ними дуже ми сумуємо, дуже ми їх любимо.
І хочеться, щоб поменше було втрат наших, і поскоріше це все пекло закінчилося, і була наша перемога.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Оце та яма, куди прилетіла ракета. Ну, розбило нам сарай, кришу зовсім знесло, стіну турнуло, другий сарай розбило, погріб, упала криша, сінник, усе оце все розбито. На хаті шифер побило, вікна повибивало.
Такі наслідки падіння російської ракети у селі Ялинці Піщанської громади. Сталося це 23 листопада минулого року. Це був один з останніх ударів по Кременчуцькому району. За рік повномасштабного вторгнення офіційно повідомляли про майже десяток обстрілів по району. Це найбільше на Полтавщині.
Оце ті двері, оце я була в коридорі, вони їх вирвало і вони мене ударили, і я з ними полетіла в угол, і оце вони мене прикрили, що все падало зверху, а в общем, спасателі мої. Як воно все було, я навіть не можу вам розказати, бо я сама не розумію. Летіла і все.
Через ракетний удар у селі пошкодило півтора десятки житлових будинків та дві господарчі споруди, каже староста Віктор Ільєвський.
Сільська рада з самого початку там виділили на 146 тисяч матеріали. І потім, хто придбавав сам матеріали, відновлював, відшкодовували грошима. На сьогоднішній день відшкодовано 146 тисяч – це матеріали і 111 тисяч – це коштами. 10 лютого відбулось засідання обласної комісії. Виділили 472 тисячі 467 гривень на відновлення, так як сказали, до 50% від збитків нанесених.
Російські військові неодноразово цілили по об'єктах критичної інфраструктури району, по нафтопереробному заводу та теплоелектроцентралі. Однак наймасштабніший в області за кількістю загиблих за перший рік війни став удар по торговому центру «Амстор» у Кременчуці. 27 червня 2022 року російські військові поцілили ракетою Х-22. Завали будівлі розбирали майже тиждень. Загинула 21 людина – це працівники та відвідувачі «Амстору». Одну жінку досі вважають зниклою безвісті. Та до обстрілів міста вже адаптувались, каже Наталія Левучко.
Спочатку ховались, в погріб ховались, всією сім'єю, бігали при кожній тривозі. А тепер, бачите, повітряна тривога. А ми ходимо, займаємось своїми справами. В порівнянні з передовою тут ще більш-менш. Я більше за своїх хлопців переживаю, які воюють. Стараємося концентрувати увагу на тому, що гарне, Хороше. Йти до перемоги.
Мы тут уже почти год. Здесь спокойнее, чем дома точно. В Запорожье обстрелов больше. Там и подъездов нету, всего вот этого. Там попадали в очень много домов.
Загалом на Полтавщині за рік повномасштабної війни російська армія завдала більше 100 ракетних ударів, повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Нас цим не залякаєш, хоч і ось недавно, 16 числа були знову вибухи, знову в нашій громаді постраждали там будинки. Слава Богу, що немає людських жертв, оце саме головне, а те все ми відбудуємо.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Миргород – один із чотирьох районних центрів на Полтавщині. Це перше місто у регіоні, яке 24 лютого 2022-го обстріляла російська армія. Повідомляли про влучання у військовий об'єкт близько 5-ї години ранку.
Я була вдома, спала, і вибух. Гул самольотів розбудив сильний, і вибух розбудили два. Найсильніші, чи три, я вже не пам'ятаю. Це було страшне щось. Я недалеко живу біля аеродрому.
Перед цим днем я провів нараду з усіма службами, так чисто випало нам. І якраз обговорили всі питання на як працювати в такій ситуації. Навчальні заклади зразу були відправлені на дистанційку. Громадський транспорт, більша частина не ходила. Більша частина, але поступово вже десь на третій, четвертий день вже поступово ми почали запускати громадський транспорт. Всі інші структури працювали.
Крім цього, за рік про обстріли у громаді офіційно повідомляли щонайменше тричі. Влучань у цивільні об'єкти та травмованих, за словами голови, не було.
На аеродромі вибухи були. І під Гадячем вже вони були, стояли. Чуть, вітля було чуть.
Спали всі спокійно, прокинулися від якихось вибухів, тому що ми живемо трошки близько біля там, де саме вони були, ці вибухи. І навіть не зрозуміло, що це таке, але мама зразу сказала, що все, почалась війна. Ми стали більше цінувати якихось інших речей, які не цінували до цього, більше розуміти, що ми живемо в прекрасній країні.
Того страху немає, що поначалу було. Люди надіються на Збройні сили. І я особисто вірю в те, що перемога буде за нами.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Потяг запізнювався на 14, на 16 годин. Пройти, щоб дойти до кінця вагона, було неможливо.
Провідниця із Полтави Тетяна Овчаренко пригадує, як працювала на евакуаційних потягах на початку повномасштабної війни з Росією. Тоді з обласного центру залізницею везли тих, хто виїхав автобусами чи автомобілями, зокрема із Сумщини та Харківщини.
Людей дійсно в вагонах знаходилося, ну, можливо, навіть по 200, по 300 чоловік. Був у мене випадок, їхала в мене сім'я, чоловік, дружина, вони були із Сум. У них було четверо діток, вони втратили свій будинок, в нього влучила ракета. Вони взагалі були в такому розпачі. Намагався їх заспокоїти, запросив до себе в купе, діткам надав солодощі, батьків заспокоював як міг.
Вадим Кукса – голова об'єднаної профспілкової організації філії «Укрзалізниці», але торік, після 24 лютого, на місяць став начальником потяга.
Після початку повномасштабного вторгнення були сформовані ряд додаткових поїздів, які займалися евакуацією населення. І, відповідно, не хватало начальників потягів. Ми вивозили людей на Чернівці, до кордону і в західні регіони України. Коли ми проїздили Києвом, безпосередньо в недалекій близькості від нас лунали вибухи.
Багато людей, які були з речами, виїжджали, а були біженці, які їхали з кульочками, з пакетами. У них не було нічого з собою, в них були тільки пакети.
За словами Тетяни Овчаренко, на евакуаційних потягах працювала до травня.
Пам'ятаю, ще такий був один випадок. <clears throat> Хлопчик, він, мабуть, так уже хвилювався, дитина була зморена, дитина схлипувала. А поряд їхала жінка і везла собаку. І оце собачатко ложить на нього голову, і це дитя заспокоїться.
За рік повномасштабної війни на Полтавщині офіційно зареєстрували понад 200 тисяч переселенців. Більшість із них проживають у Полтаві та Полтавському районі, а також у Кременчуці. Про це раніше розповідав начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Людей розміщували у місцях компактного проживання, зокрема садочках, школах, гуртожитках тощо. Крім того, вони могли самостійно винаймати житло або зверталися по допомогу до волонтерських організацій. В одному із шелтерів благодійної організації «Світло надії» мешкала Юлія Губська із Маріуполя. Нині з онуком переїхали до квартири.
Ми були перші жильці цього шелтеру з Кирилом і були довго, мабуть, цілу неділю. Вони з нами як членами сім'ї обходились. Це був якийсь маленький кусочок рая для нас. Це була тишина в ньому, ми могли і спочити, але кожний гуркіт для нас був. Ми все думали, що тут теж вибухи. Звісно, ми хотіли б повернутися в свій будинок, жити тоді, як тоді, спокійно.
Лілія Пархоменко та Богдан Казирід, Суспільне новини Полтава.
Світлана Рибачик проходить площею Зигіна у Полтаві. Цю назву мають змінити у рамках другої черги перейменувань топонімів у громаді.
Це щось минуле, це щось совєтське, скажімо так. І зараз, так як сьогодні річниця, на жаль, цієї війни, я вважаю, що Ми маємо віддалятися від того, що пов'язане з Росією, з Російською імперією і з радянським.
У Полтавській громаді процес перейменування почали у квітні 2022 року із відбору топонімів, яким варто змінити назву. Згодом їх розділили на 4 черги. 22 лютого 2023 року під час сесії міськради мали затвердити нові найменування для 71 топоніма першої черги. Однак цього не зробили, бо сесія не відбулася. Тому досі жодну назву із понад півтисячі не змінили, каже Леонід Булава.
Чому Полтава відстає? Тому що багато етапів. Є наша робоча група, яка працює, є офіційна топонімічна комісія із представників керівників різного рангу, які розглядають це питання. Потім розглядається питання міськвиконкому, а міськвиконком виносить тоді аж на сесію міської ради.
А у Миргородській громаді на процес перейменування 38 топонімів знадобилося приблизно 7 місяців. Перші подання щодо зміни назв надійшли торік у березні, а на сесії їх затвердили 6 жовтня, говорить заступниця начальника відділу архітектури.
В місті Миргороді дві вулиці стали носити назви на честь Героїв України. Це перейменована вулиця Багачанська. Вона перейменована за пропозицією мешканців, тобто підстав для її перейменування не було. Вона перейменована на честь Героя України Олександра Оксанченка. Вулиця Спартаківська перейменована на честь Героя України Степана Чабану.
Окрім Миргородської, процес перейменування завершили у ще 12 громадах області. У рамках деколонізації із понад 2000 топонімів, які названі на честь російських міст, діячів Радянського Союзу чи Російської імперії, у регіоні змінили майже 7 сотень. Зробили це протягом повномасштабного вторгнення, розповів Суспільному представник Інституту нацпам'яті на Полтавщині Олег Пустовгар.
Населені пункти Полтавщини нічим не відрізняються від міст держави-агресора, від того ж Волгограда, наприклад, де є вулиця Героїв Сталінграда, чи від Москви. На Полтавщині вулиць на честь російського космонавта Гагаріна 293. А де ж вулиці, які б увічнювали першого космонавта держави Україна Леоніда Каденюка?
Треба позбавлятися цієї колоніальної історії, яка, я думаю, формує думку багатьох мешканців Полтави. Наша історія наскільки багата, і в нас є свої сторінки, якими треба пишатися.
Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.